П'ятирічному Вовочці мама пояснює, що таке отара та зграя. Наступного дня вона питає: «Коли багато корів чи баранів, то це що?» Вовочка на хвилинку замислився. Школа чи що? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Покупець приходить в магазин та й каже: «Дайте один кілограм яблук і загорніть кожне окремо». Продавець загорнув. «Дайте ще один кілограм слив і так само кожну загорніть окремо». Так само загорнув. «О, а у вас вишні є?» «О, чого нема, того нема». Дружина запитує чоловіка: «А за що ти мене полюбив? За мою ідеальну фігуру або за сліпучу красу, а може за мій ангельський характер?» «За твоє неперевершене почуття гумору». Мама поміряла синові ногу, щоб купити нове взуття. Малий питає: «Мамо, скільки?» «дев'ятнадцять сантиметрів». Синок побіг задоволений. «Ура, у мене дев'ятнадцять сантиметрів!» Тато на кухні ледь чаєм не захлинувся. Саро, а навіщо ти завжди перед тим, як варити сосиски, обрізаєш їх кінчики? Ну, так робила моя мама, піди її спитай. Ідо Львівно, а ви навіщо обрізаєте сосиски перед варінням? Так вчила мене моя мама. Подзвони їй, сам і спитай. Розу Лейбівно, скажіть, навіщо ваша онука обрізає сосиски перед варінням? Ви що, досі користуєтесь моєю маленькою кастрюлькою? Фотомодель на фотосесії. Фотограф її просить: «Зробіть серйозний вираз обличчя». Модель тупо на нього дивиться, він їй каже: «Ну добре, давайте я вам допоможу. Скільки буде сім на дев'ять?»